Якщо ви хоч раз в своєму житті планували почати власну справу, але ніяк не могли наважитися, зазвичай це не через те, що у вас не вистачає знань, досвіду чи так зірки склалися. Відповідь насправді не така очевидна, як ви думаєте. Я нещодавно робив опитування у себе в інстаграмі, де люди ділилися, чим вони хочуть займатися і що вони хочуть почати. І так як я допомагаю фахівцям будувати успішні власні справи, я прекрасно розумію, що більшість тих, хто залишав цю заявку, взагалі не просунуться або закинуть цю справу вже через декілька місяців. І до реальних результатів дійдуть одиниці. Тож давайте в цьому відео розберемося з трьома ключовими інструментами, які дозволять вам не зливатися і рухатися далі до своїх результатів. Розберемо, через які фактори ви через декілька місяців закинете власну діяльність, а також поговоримо про створення системи, яка дозволить весь цей шлях пройти без вигоряння і стресу. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям будувати успішну власну справу і виходити на показники в 3-5 тисяч доларів на місяць без вигоряння і хаотичності. А на цьому каналі ділюся всіма своїми знаннями, практиком, досвідом проходження власного шляху і допомоги своїм клієнтам, щоб ви могли це повторювати, не допускати наших помилок і розвиватися у власній діяльності системно і без хаосу. Тож підписуйся на цей канал, у нас тут дуже цікаво, і обов'язково залиш в коментарях, якою справою хотів би зайнятися ти і ніяк не можеш собі дозволити. А я поділюся, як можна зробити перші кроки. Я пам'ятаю 5 років тому, коли я тільки починав власну діяльність, у мене було величезне бажання і море ідей, щоб це все зробити. І так само, як у всіх людей, хто починає власну діяльність, мій шлях складався з трьох ключових етапів. Перший – це етап початку, який ви взагалі починаєте хоч якісь дії у власну діяльність. Зазвичай це триває приблизно 6 місяців, і це найскладніший етап, який ви будете проходити. Після цього починається другий етап, етап стабілізації, коли ви знаходитеся от в такому перехідному процесі і начебто починаєте розуміти, як це все працює. І після першого року зазвичай ви виходите на більш-менш стабільну роботу прогнозовану. Але саме перший етап – це той момент, в який більшість з вас закине і зільється. Проходячи через перші 3, 4, 5, іноді 6 місяців, після цього ми різко починаємо закидувати власні справи. Через що це відбувається? Через те, що на початку, коли ми тільки починаємо, навантаження, яке ми робимо на одиницю часу, величезне. Ми маємо думати про свої дії, про можливості, про клієнтів, про стратегію, про контент, про наші конкретні дії щоденні. Все це тримати в голові і намагатися не вибухнути. І до цього всього ми ще накладаємо, що ми проходимо цей шлях вперше, ми дуже багато дій робимо просто рандомно, у нас немає ніякої стратегії, ми не розуміємо, чому одна дія приводить до одних наслідків, а інша до інших. Нам потрібно думати про фінанси, про просування. І до цього всього ми ще докладаємо оточення, яке або нас тягне вниз, кажучи, що ти собі вигадав і нафіг ти взагалі туди пішов, або просто дивиться на нас засуджуючим поглядом, але мовчки. Тож без підтримки, без стратегії, без умов, без знань пройти цей шлях, коли у вас величезне навантаження на початку на кожну одиницю часу, і зазвичай ви ще це поєднуєте з наймом, да, Майже неможливо. І саме через це більшість з вас закине власну діяльність і піде в зручний найм, яким ви раніше займалися. При цьому розчарувавшись в собі, в своїх силах і, можливо, так і не спробував реалізувати свої мрії. І щоб пройти ці етапи і вийти на свої омріяні 3-5 тисяч доларів на місяць у власній справі, нам потрібно це навантаження зробити керованим, системним і прогнозованим. І ось як ми це будемо робити. Є три компоненти, без яких це неможливо буде зробити. І перший компонент – це ментор або людина з досвідом, яка буде проходити цей шлях разом з вами. Задача ментора дуже проста – розширити вас, в цьому всьому розширенні знайти правильну стратегію, побудувати для вас, обмежити ваші дії і сфокусувати вас на важливих діях замість тих дій, які просто можна виконувати. Ментор дозволяє вам відсіяти ваші хотілки і сфокусуватися, щоб ви отримували результати і рухалися до результату, а не розпилювалися на всі можливі і неможливі гіпотези, які ви для себе будуєте. І паралельно з цим це людина з досвідом, яка може провести вас набагато швидше, прискорити ваш шлях, да? Побудувати для вас систему більш адаптивну, яка дійсно буде підходити вам, щоб ви не витрачали час на спроби і помилки, теорії, які точно не будуть працювати. Це так само, як плавати у відкритій воді. Якщо ви для себе не оберете один напрямок, ви дуже швидко витратите всі свої зусилля, бовтаючись справа наліво, і просто підете на дно. Ментор же в цьому випадку слугує таким собі маяком, який для вас освічує шлях, і ви чітко розумієте, в якому напрямку до нього рухатися. І ви можете набагато швидше дійти до цього берега. А скоріш за все, це не тільки дійти до берега, а ще й до вас випливає певний човен, да, який дозволяє вам причепитися до нього і приплисти до берега набагато швидше. Ось ментор виконує абсолютно таку саму функцію для вас. І так я розумію, що наше виховання із серії «я все сам зроблю, я все сам краще знаю і ніхто мене не розуміє» буде переважати, але для тих, хто з головою на плечах, це неймовірно важливий інструмент. Другий невід'ємний інструмент – це оточення опори. Що для нас таке оточення опори? Це люди, які розуміють нас, наші болі, наші проблеми і наш шлях, який ми проходимо, коли ми відчуваємо себе не одинокими. Такі люди на цьому нашому шляху, який ми проходимо, коли ми опускаємося вниз, коли у нас відбувається просадка, вони допомагають нам піднятися і діляться своїм ресурсом, щоб ми не просіли занадто сильно. І в протилежну сторону, коли у нас занадто багато ресурсу, коли ми в плюсі знаходимося, ми можемо ділитися з ними, паралельно допомагаючи і їм, і допомагаючи собі не витрачати ось цей екстра ресурс на те, що зайве і не потрібне. Завдяки цьому ви будуєте таку собі систему підтримки, допомагаючи один одному проходити цей шлях набагато легше, швидше і відчувати, що ви проходите це не одні, що вас розуміють, і навіть це розуміння полегшує шлях. І третій ключовий момент, який більшість ігнорує і взагалі не усвідомлює, який якраз таки утримує нас від отримання наших омріяних результатів, це можливість довготривалої підтримки. Це те, чого не вистачає майже всім навчанням, які б ви не проходили. Зазвичай як відбувається? У нас є якесь навчання, яке триває місяць або 2 місяці, іноді 3 місяці.
На цьому навчанні у нас є ментор, який нас веде, да, вчитель якийсь, і є оточення однодумців, з якими ми це рухаємося. І ми за ці місяць-два робимо класні результати, ми перенавантажуємо свою систему, ми в епогеї, ми такі клас, все супер, у нас все піде наверх. І в цей момент дуже швидко все це віднімається, група закінчується, ментор переключається на іншу групу, йде займатися своїми справами, і ви знову опиняєтеся одні, тепер з величезним навантаженням. І ми начебто зробили класні результати, ми отримали те, що ми хочемо, але підтримати його в подальше, а тим паче масштабувати його, виходить у одиниць. І це була одна з причин, чому я зупинив своє наставництво «Цілісна людина», яке я вів 1,5 роки, тому що я хотів дати максимум результативності кожному учаснику. Я розумію, що це не питання навчання, не питання мене, це питання того, що за місяць-два просто дуже важко впихнути зміни в людину, тому що у кожного час формування внутрішньої опори, сприйняття, досвіду, практики і так далі потребує різного кількості часу. І ми не можемо давити дуже сильно, ми можемо дати якийсь результат за певний проміжок часу, але ми як ментор, як коучі, як вчителі, ми не можемо гарантувати, що після навчання, коли відсутня підтримка з моєї сторони як ментор, да, відсутня підтримка від групи, людина продовжить рух далі. Саме тому ми бачимо, що після таких великих навчань, коли ми отримали класні результати, люди просідають і провалюються назад в ті самі паттерни, в ті самі дії, які вони виконували і до програми. І крайні 5 місяців я для себе шукав формат, в якому я можу дати людям і менторинг від мене, і оточення однодумців, і при цьому всьому, щоб це тривало довгостроково. І найголовніше, щоб у нас був фокус саме на практиці, а не на знаннях. Тому що ми живемо зараз в час, коли у нас знань достатньо, ми просто ніхіра не робимо з цими знаннями. І в ітозі ми ходимо з одного навчання на інше, начебто роблячи хоч якийсь мінімальний прогрес, але ми не засвоїмо достатню кількість знань, ми не прикладаємо достатньо зусиль в практику, ми просто перепроходимо одну й ту саму інформацію заново і заново і заново, і ми товчимося на місці, не дозволяючи собі зростати. І я знайшов такий формат, яким хочу з вами, відповідно, поділитися. Це формат групи росту. Це міні-спільнота до 10 людей, щоб кожен учасник дуже тісно взаємодіяв з іншим. В моєму випадку група росту прив'язана до фахівців, які хочуть будувати власну діяльність або вже побудували власну діяльність і хочуть її масштабувати. Це довготривала робота на 6 плюс місяців, тому що результати у кожного досягаються за різний проміжок часу. Це максимум фокусу на практиці і на засвоєнні, а не на просто отриманні нових знань. Це безпосередній доступ до мене, до всіх моїх знань. Я допомагаю учасникам побудувати стратегію, пробудувати візію, відслідкувати, які дії нам потрібно виконувати на кожному кроці, І заповнити ті прогалини в знаннях, яких дійсно не вистачає для того, щоб зробити крок, а не просто накидувати додаткову інформацію. В нашій групі росту у нас дві зустрічі на тиждень. Перша 15 хвилинка на початку тижня, щоб пробудувати цілі на цей тиждень і сфокусувати вас на важливих діях, щоб у вас з'явилася відповідальність перед іншими учасниками і переді мною. І друга — це групові розбори, коли з кожним учасником ми дивимося, що спрацювало, не спрацювало, які інсайти, не інсайти, хто які переживання ділиться і так далі, щоб ми могли отримати і зворотній зв'язок від інших учасників, і від мене, щоб я міг допомогти пройти цей шлях швидше. І регулярні індивідуальні зустрічі зі мною для того, щоб ми працювали саме над стратегічними питаннями, над стратегічними рішеннями, які ми будемо робити, щоб ми могли рухатися до своїх результатів системно, прогнозовано, без хаосу і чітко знати, який елемент на що впливає, і вчасно його адаптувати. Тому якщо ви, так само як і я колись, хочете почати власну діяльність і вам нема до кого звернутися, у вас немає цього оточення навколо вас, заповнюйте заявку в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ця заявка не зобов'язує вас ні до чого, це лише можливість мені зв'язатися з вами і розібрати вашу конкретну ситуацію і розповісти вам всі умови вступу, щоб ви могли прийняти для себе зважене рішення. Половина групи вже набрана, там залишається буквально пару місць. Як тільки група укомплектована, потрапити туди можна тільки якщо один з учасників вибуває. А так як ми всі рухаємося до довгострокових результатів, повірте, це буде не швидко. Але, звісно, ви можете такий інструмент спробувати реалізувати самостійно, якщо у вас вистачає досвіду і у вас достатньо людей, яких ви можете долучити поруч. А ми з вами давайте підведемо невеличкі підсумки. Нам потрібно три ключових інструменти для того, щоб ми не провалювалися і не закидали власну діяльність через пару місяців. Перший — це людина з досвідом, ментор, вчитель, наставник, який зможе провести вас набагато швидше, системно, який сфокусує вас на потрібних діях і пробудує для вас стратегію, по якій ви будете рухатися, а також заповнить ті прогалини в знаннях, які дійсно не дозволяють вам рухатися далі. Друге — це оточення однодумців, які дійсно розуміють ваші проблеми, ситуації, відчуття, переживання і можуть і допомогти вам, і ви можете допомагати їм. Вони слугують для вас підтримкою і такою буферною подушкою, яка дозволяє вам рухатися довгостроково. І третє — це робота на довгому періоді часу, щоб ви могли розташовувати своє навантаження адекватно, а не так, що ви за місяць зробили класні результати і знову просіли на нуль. Користуйтеся цими інструментами, вони дійсно допомагають пройти цей шлях набагато швидше. І обов'язково дивіться ось це відео про оточення, воно дуже класно доповнить сьогоднішню тему і дозволить вам оточувати себе людьми, які будуть дозволяти вам рухатися швидше, ефективніше, вище, а не сидіти в болоті людей, які не розуміють вас і навпаки тягнуть вас вниз. А у мене на цьому сьогодні все. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Побачимося в наступному відео вже дуже скоро.